Величаємо, благословляємо, прославляємо, Боже наш. величаємо, благословляємо, прославляємо, Боже наш. тільки. Ти Тільки ти Боже наш, тільки ти, гідний похвали, тільки ти, Боже, наш. величаємо, благословляємо, прославляємо, Боже. Величаємо, благословляємо, прославляємо. Боже наш, величаємо, благословляємо, прославляємо, Боже наш, величаємо, благословляємо, прославляємо. Тільки ти, гідний похвали, тільки ти, Боже наш. тільки ти, гідний похвали, тільки ти, Боже наш.